В даному відео поговоримо, що таке стейкінг та що собою являє технологія Proof of Stake. Всім привіт, мене звати Тарас і ви на каналі STARTUP. Стейкінг – це залучення вашої криптовалюти задля обслуговування та роботи криптомережі. Для того, щоб зрозуміти, як взагалі працює даний вид технологій, потрібно розібратися, що таке Proof of Stake. На даний момент існують два механізми досягнення консенсусу, а власне Proof of Stake і Proof of Work. Консенсус в криптомережі – це власне ось така домовленість або технологія, яка дозволяє працювати криптомережі по тих чи інших принципах. В даному випадку ми розглянемо технологію Proof of Stake. В першу чергу потрібно розуміти, що таке блокчейн та по якому принципу він працює. Блокчейн – це блоки, які зв'язані один з одним та в пам'яті яких записана інформація про попередній блок. Для простого розуміння це ланцюжок з безліччю кількість блоків, в яких записана інформація про кожен попередній блок, і відповідно в кожному попередньому блоку також записана інформація про кожен попередній блок також. Відповідно, якщо ми вносимо певні зміни, кожен наступний блок пам'ятає зміни попереднього блока. В такому випадку ми можемо зрозуміти, що дана криптовалюта справді присутня в криптомережі, і це не фейк, і або не внесені певні зміни. Внесення змін в один з попередніх блоків дозволяє зрозуміти, що в даний блок було втручання за рахунок того, що кожен наступний послідовний блок записував інформацію, і відповідно в цих послідовних блоках немає інформації про те, що в цей блок втручалося, і тим самим ми можемо виявити, в який конкретний блок вносили зміни. Особливість блокчейну полягає в тому, що копії ось цих ланцюжків та блоків зберігаються на мільйони комп'ютерів, і ці мільйони комп'ютерів, власне, підтверджують підданість даних блоків та ланцюжків, тобто справжність криптовалюти. Перший механізм досягнення консенсусу – це Proof of Work, коли майнери змагаються один з одним у вирішенні складної математичної головоломки, при вирішенні якої вони отримують ще один видобутий блок, а як наслідок видобута криптовалюта. Тобто, зрозуміло, основний принцип Proof of Work – використовувати різне обладнання, яке допомагає вирішувати головоломку та, власне, видобути блок в блокчейні. Щоб транзакції працювали в даній мережі, майнери повинні видобувати нові блоки, відповідно в які записувати всю інформацію про транзакції, і тоді криптомережа буде функціонувати та працювати справно. У Proof of Stake, скорочено pos, зовсім інший принцип роботи. В даній технології немає майнерів, які видобувають той чи інший блок. Основний принцип полягає в тому, що ви можете заморозити вашу криптовалюту, тобто поставити її в стейкінг, і алгоритм рандомним методом вибере ваш блок задля перевірки валідації наступного блоку. В даному випадку, якщо алгоритм обрав конкретно ваш блок, тоді він є таким своєрідним наглядачем, який підтверджує, що наступний блок, в наступному блоку зберігається вся історія транзакцій попереднього Попередніх блоків, і він являється справжнім. І вам, як валідатору, який перевіряє наступний блок, виплачується винагорода в тій чи іншій криптовалюті. Тому, коли ми залишаємо криптовалюту в стейкінгу, нам виплачується певна винагорода. А рівень цієї винагороди залежить переважно від кількості монет, яку ви заморожували в стейкінгу. Зазвичай, чим більша кількість монет, тим більш ймовірно, що алгоритм обере конкретно ваш блок задля валідації, і відповідно в даному випадку ви отримуєте винагороду. Ще в методі консенсусу Proof of Stake присутнє таке поняття, як стейкінг-пул. Це група людей, яка володіє криптовалютою та яка бажає об'єднати ресурси задля того, щоб отримати шанс на валідацію і тим самим отримати винагороду. Якщо пул отримує винагороду, ця винагорода рівномірно розподіляється між учасниками пулу в залежності від кількості внесеної криптовалюти. Отож, зрозуміло, є два види консенсусу в криптовалюті. Перший – це Proof of Stake і другий – Proof of Work. Кожна криптовалюта може обирати власну технологію і відповідно з нею працювати. А також можна розділяти одну криптовалюту на дві криптомережі на Proof of Stake і Proof of Work. Яскравим прикладом Proof of Work на даний момент є Ethereum, який у вересні планує перехід на Proof of Stake, тобто криптомережа кардинально змінить принцип роботи, і Ethereum вже не можна буде майнити, а тільки власне зберігати і вкладати його в стейкінг задля отримання доходу. Хоча потрібно розуміти, що, наскільки я пригадую, задля того, щоб встановити вашу криптовалюту на стейкінг, вам потрібно мінімум тридцять два ефіри, що досить багато, або відповідно брати участь у стейкінг-пулах. В даному випадку ми розглянемо криптобіржу Binance, на якій також присутня опція стейкінгу. Переходимо в додаток Binance, на головному вікні нас зустрічає вкладка стейкінг, відповідно переходимо в дану вкладку і також зустрічаємо тут фіксований стейкінг і DeFi стейкінг. Про DeFi стейкінг ми поговоримо в одному з наступних відео, а на даний момент ми розглядаємо фіксований стейкінг. Потрібно розуміти, що не всі криптовалюти можна стейкати, відповідно тому деякі криптовалюти ви можете не знайти на певній біржі. Списки криптовалют, які стейкаються, можуть відрізнятися від біржі до біржі, тому в даному випадку на Binance присутні ось такі криптовалюти, або також в пошуку ми можемо вбити бажану криптовалюту, наприклад, B N B. І бачимо, що ми можемо залишити на фіксований стейкінг B N B на сто двадцять днів, на шістдесят днів, на дев'яносто днів та на тридцять днів на даний момент немає змоги. От коли ми нажимаємо почати стейкінг, ось тут нам потрібно обрати суму, яку ми бажаємо поставити на стейкінг, відповідно, щоб вона у нас була на балансі. І також можемо глянути, що доступна квота нуль п'ять, власне, більше ніж нуль п'ять B N B ми не можемо встановити на стейкінг. Це обмеження, яке встановлює Binance на конкретно ваш аккаунт, конкретно ваш криптогаманець. І мінімальна сума це нуль нуль один B N B. Персональна квота знову ж таки нуль п'ять. Автоматичний стейкінг можемо вімкнути, що коли термін стейкінгу закінчується, він автоматично продовжиться. Дата створення, власне, це двадцять друге нуль восьме двадцять восьме. І дата викупу це двадцять друге дванадцяте двадцять восьме, тобто, власне, за сто двадцять днів. І орієнтований дохід одинадцять і дев'яносто дев'ять відсотків. Власне, ми обираємо ось тут бажану суму, максимально нуль п'ять, нажимаємо «Я прочитав» і підтвердити.
Також ми можемо обрати будь-яку бажану криптовалюту, і в різних криптовалют, звичайно, відрізняється винагорода. Наприклад, якщо глянути ту ж саму Solana, тоді на дев'яносто днів це буде одинадцять сорок дев'ять відсотків, на шістдесят днів це сім і п'ять відсотків і на п'ять вісімдесят і на тридцять днів це буде п'ять вісімдесят шість відсотків. Якщо глянути, наприклад, на дев'яносто днів, тоді наша персональна квота складає тридцять Solana. Якщо глянути на шістдесят днів, тоді це тисяча Solana, і якщо глянути на тридцять днів, тоді це сім тисяч Solana. Якщо ми вже залишили певну криптовалюту в стейкінгу, ми переходимо в вкладку «Гаманець», нажимаємо Earn, і ось тут буде відображатися вся криптовалюта, яка знаходиться в стейкінгу. Наприклад, якщо глянути, у мене одна монетка атому знаходиться під тридцять відсотків, і на даний момент мені нарахувало відсотків нуль нуль дев'ять. Я нажимаю на дану криптовалюту і можу глянути, що орієнтовний річний прибуток – це тридцять відсотків, дату стейкінгу, період блокування, тобто на сто двадцять днів дані зарахування, тобто в стейкінгу криптовалюта знаходиться вже одинадцять днів, період відсотків, тобто як часто нараховуються відсотки, власне, кожного дня. І ось тут можна вімкнути автоматичний стейкінг або викупити криптовалюту. Але при достроковому викупі криптовалюти ми втратимо всю нагороду, тому на даний момент не бачу сенсу це робити. Але ось така опція присутня. І якщо відкрити, наприклад, ту ж саму Solana, ось також ми бачимо, що нуль вісім Solana під дев'ятнадцять сорок сім відсотків на сто двадцять днів, і вже пройшло тринадцять днів з моменту встановлення Solana на стейкінг. Тож, як висновок, можу сказати одне. Якщо ви зберігаєте криптовалюту, стейкінг може бути чудовим методом задля отримання пасивного доходу. Але потрібно використовувати надійні площадки, на яких ви будете розміщувати власну криптовалюту в стейкінгу, задля того, щоб мінімізувати ризики. Якщо відео сподобалось, не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал. З вами був Тарас на каналі STARTUP і до наступної зустрічі.